Всім привіт! Прийшов я на зимню рибалку половити на мормишку з льоду. Клюнула вже ось така плітка. Ось на таку вудку, вудочку ловлю. На мотиль. Зараз будемо пробувати далі ловити. Уже риба є перша. Так, ось уже поставив вудку. Можна ще тако підігрувати. Ловлю я перший раз рибу зимою з льоду на мормишку. Постійно ловлю літом, а це вирішив піти на рибалку зимою. Будемо чекати. Отакий от мост. Товщина льоду зараз хороша. Морози. О! Тільки що клювало щось. Смикнуло два рази. На камері, мабуть, було видно. Льод зараз хороший, морози сильні. Товщина льоду десь сантиметрів шість-сім. Можна ловити. Трохи хрустить, але то байт нормально, не проваляться. Ходити можна. Ось ця плітка. Менша за ладонь. Блін, смикається. Ось така пліточка. Сильно гупати не буду. Треба акуратно сидіти тихо, бо тут глибина невелика. Всього лиш пів метра. Може, трохи більше. Уже, мабуть, буду змотуватися і йти додому, бо вже щось, щось не клює. Оце тільки одна плітка клюнула і все. Переходив вже й на інші місця. А результату все одно ніякого нема. Геть і не клює вже. Отаку плітку зловив. Невелику. Котові буде. Отаке от було відео. Кому сподобалося відео, всі ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.